Я була здивована, але виявляється, скандал з Алхім все ще триває. Ніяк не відпускають. Я думала, що їй дали відпрацювати і сказали: "Ладно, отдохни, через два місяці ми тебе знову будемо". Її вже не відпускають. Все, її поставили на сцену, кажуть: "Дригай ногами". І вона дригає з усіх сил.
Очень модно сейчас работать волонтером. Не блогером, а волонтером. Потому что был никем, блядь, стал волонтером, хуяк, машина появилась, квартира появилась, часы появились, то появилось, это появилось. Нихуя себе, блядь, волонтеры живут. Может, мне тоже начать волонтерить? Может, я, блядь, что-то не так в этой жизни делаю? Это вас, сука, всех надо взять, блядь, за шкирку и проверить, блядь. Может, это вы служите, блядь, России, разжигаете между народом, блядь, конфликт. Заебали полтора месяца, сука, месяц. Одно и то же, одно и то же. Мова, мова, українська мова, блядь, українська мова. Выгнать со страны, отменить, заканцелить. Сука, что вы несете, блядь? Это вы, блядь, какие-то агенты, которые разжигают, блядь, войну между людьми. Вас, сука, надо проверять, блядь.
Я от, до речі, в інстаграмі переписувалася з якоюсь пані, вона там писала мені: "Хто вам дав право ідентифіцирувати вот Анну вот так?" Я кажу: "Ну слухайте, вона сама обрала поводити себе як їбанько, значить, у неї, ну, вона заявила про свою ідентичність їбанька. Ну, типу, ну, ну я її так ідентифікую. Хто вам дав право?" Я кажу: "Ну от вона робить певні вчинки, їбанацькі вчинки. Я бачу, що вчинок банацький. Вона, а, як це? Донейтить е, на військо. Вона столько допомагає, но об этом не говорить". Я говорю, ну тобто вона обирає показувати свою довбоєбічну поведінку, але при цьому не показувати адекватну поведінку. Ну так вона вибирає ідентичність їбанька, ну, типу, да, ну, как би, а, ну, а якщо вона обирає транслювати певну ідентичність, а іншу приховує, як мені здогадатися, що у неї є ця інша ідентичність? Ну, от ми зараз бачимо, що скоро це все відбувається для того, щоб зрештою потім сказати, що її загеноцидили, зупинили у розвитку, і тепер, ну, одним словом, треба тікати десь кудись, де там Потап сидить, я не знаю. І вони там вдвох будуть ефіри записувати. М. Ох.